Понад три години, друзі, блекаут на Чорнобильській електростанції і загроза ядерній безпеці. Дозвіл Трампа на знищення російської енергетики і нові ракети від США. Франція захопила російський танкер, з якого, ймовірно, запускали дрони. Нова небезпечна модифікація шахедів, а також модернізовані кінжали, здатні обійти навіть патріоти. Лукашенко показав свій, точніше, російський орешник. Як бачите, цілий мішок інформації. Все це зараз детально розкажу, щоб ви були в курсі, тому додивіться це відео до кінця, буде коротко, але інформативно. Ну і підтримайте наш канал підпискою в описі PayPal, в описі банка, для того, щоб ми могли створювати більше відео і тим самим інформувати вас і міняти країну на краще. Почну з того, друзі, що Росія завдала удару по залізничній інфраструктурі Одеси. Сталося це напередодні вночі. Спалахнули масштабні пожежі. Місто, область, уламкові поранення отримав машиніст потяга. Були удари і по залізничній інфраструктурі прикордонних громад на півночі. Друзі, так, росіяни модифікували шахеди для подібних ударів. Чому вони настільки небезпечні, я вам за хвилину розкажу. Страшні наслідки могли бути внаслідок атаки росіян по Чернігівській області. Після обстрілу енергооб'єкту в Славутичі на Чорнобильській атомній електростанції був понад тригодинний блекаут. Ви точно бачили це у мене на WhatsApp і на Телеграмі. До речі, підпишіться, якщо ще ні, ввівши Соколова в пошуку. Соколова в Телеграмі і Соколова на WhatsApp. Я там розповідаю більше, ніж на Ютубі. Так от, на Чернігівщині навіть запровадили графіки відключення світла. Перші цього сезону. Що це було, друзі? Це був цілеспрямований удар, в якому русаки застосували понад двадцять дронів. І це була свідома атака і загроза радіаційній безпеці. На новому укритті ЧАЕС зберігається вісімдесят відсотків усього такого відпрацьованого пального, накопиченого за час роботи атомної станції. Загалом, щоб ви розуміли цифри, це три тисячі двісті п'ятдесят тонн. Напередодні близько двадцять третьої години середи живлення, на щастя, вдалося відновити. Але чи не повторять росіяни атаку? Питання риторичне. Ну і риторичне, як реагує на це світ. Щось я не бачила на обкладинках е- і на шпальтах світових видань інформацію про загрозу того, що може статися чергова чорнобильська катастрофа. Пофіг. Тим паче, що це реально може статися, бо нової модернізованої зброї у русаків реально вдосталь. Шахеди почали бити по рухомих об'єктах. Є відео, відео моменту влучання по ешелону.
Нова модель російських шахедів із нічною камерою була застосована для ураження українського залізничного ешелону просто під час переміщення цього ешелону. Тобто русаки модернізували так шахед, щоб він міг переслідувати ціль, навіть якщо ціль в русі перебуває. Базова модель далекобійного безпілотника нині майже повністю локалізована та самостійно виготовляється на території Раші. Це, щоб ви розуміли, тепер вони можуть без там іранців і без північнокорейців. Серед компонентів високопродуктивний міні-комп'ютер, який використовується для обробки відео і, власне, міг виконувати задачі автономного пошуку цілей шляхом порівняння побаченого із завантаженим у пам'ять моделями. Тобто він на ходу аналізує, ну і видає результат. І це ще не все. Росія модернізувала свої балістичні ракети «Іскандер-М» та «Кинджали», щоб обходити системи П П О «Patriot». Про це вже пише видання Financial Times. Рівень перехоплення балістикою України дійсно покращився протягом літа, досягнувши тридцять сім відсотків в серпні, але у вересні впав до шести відсотків. Причина – російські модернізують свої ракети. Ну і Лукашенко засвітив російський «Орешник». Це вперше, коли пускову установку, точніше її модель, показали публічно. Вона спеціально була виставлена в його кабінеті під час зустрічі з прем'єр-міністром Киргизстану. І доволі показово розгорнута була для камер. Мовляв, дивіться, бійтеся, у мене «Орешник». Ну, коли орехів своїх немає, то змушений моделі «Орешника» ставити біля себе, щоб якось виглядати солідніше. Придурки. Але додам, друзі, що експерти з порталу Defense Express пишуть, що шасі «Орешника» виробляють на білоруському заводі Мінський завод е, кольосних тягачей. Нагадаю вам, що «Орешник» розмістили на території Білорусі нібито з міркувань безпеки. Але насправді шавка Путіна Лукашенко просто виконує вказівки, аби страшити і тримати в напрузі Європу і Київ зокрема, сказавши, що ми тут близенько, тому бійтеся. Але хер вам щодо страху. Давайте вже про приємне, друзі. Французький спецназ захопив російський нафтовий танкер біля узбережжя Франції. З нього, ймовірно, запускали дрони над Європою. Що цікаво, друзі, судно, що входило до тіньового флоту Російської Федерації і обходило санкції через продаж російської нафти, підозрюється в тому, що в період двадцять другого — двадцять п'ятого вересня використовувалося як платформа для запуску дронів біля Данії, коли невідомі Б П Л А, пам'ятаєте, пролітали над аеропортом Копенгагена. Взагалі, друзі, ця епопея із російськими дронами в Європі продовжується. Ворожі безпілотники вільно літають країнами Є С і шпигують собі навіть за критичними об'єктами. За хвилину розкажу вам детальніше про цей треш. Ви не забудьте підписатися на наш канал, додивіться це відео до кінця.
Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і для чого підписуватись? Для того, щоб щодня коротко, стисло розуміти, що відбувається в країні і за її межами. Ну і критично мислити. Мені здається, це запорука нині кукухи здорової. Реально оцінювати, що відбувається. Продовжуємо. Ще трошки вам приємного. США нададуть Києву розвіддані для ударів вглиб території Росії, для ударів по енергетиці Російської Федерації, пише The Wall Street Journal. За словами джерел в Білому домі, американці поділяться розвідданими, ну і Трамп розглядає можливість надання Києву далекобійної зброї, яка, друзі, дозволить вражати більше цілей на території Раші. І кілометраж вже буде абсолютно пофіг. Зокрема, йдеться про томагавки та баракуда і інші американські ракети, дальність вісімсот кілометрів. За інформацією Wall Street Journal, американські чиновники просять союзників по НАТО надати аналогічну підтримку. Коротше, тримаємо пальці схрещеними. Мені здається, що це треба було вже давно зробити, набити їбальник цим підарасам, тоді вони будуть себе інакше вести. Бо що? Бо ми з вами прекрасно розуміємо, русаки розуміють тільки мову сили. На Sky News вийшла інтригуюча стаття про те, що Україна може здійснити великий напад. Напад на Крим до зими. Це може бути як десантування Зе Се У, так і масована атака по Керченському мосту, що з'єднує тимчасово окупований півострів і Рашку. Щоправда, варто розуміти, що це думка аналітика видання. Звати його Майкл Кларк. Не факт, що у цих роздумах є реальне підґрунтя, проте, ну, звучить приємно, правда? В принципі, реалістично. Пишіть в коментарях, чи вірите ви в таку можливість. Ну а ми рухаємося далі. Дронова епопея в Європі. Невідомі дрони в Німеччині могли шпигувати за критичною інфраструктурою країни. Саме так вважає слідство. Видання «Шпігель» пише, що невідомі безпілотники помітили двадцять п'ятого вересня над містом Кіль. Це район Шлезвіг-Гольштейн. Дрони пролітали над електростанціями, летіли собі університетською клінікою, військовими об'єктами та резиденцією уряду країни. Клас, клас. В уряді цієї землі заявили, що наразі розслідують шпигунство. Глава ем ве ес Німеччини Олександр Добріндт планує внести законопроект, який дозволить Збройним силам збивати дрони у надзвичайних ситуаціях. Уявляєте, їм треба законопроект зробити, щоб збивати дрони. Наразі це можливо лише над казармами та їхніми околицями. Хоча у світлі того, що робить Російська Федерація, вже давно, панове європейці, треба прийняти це рішення. Ну і розмістити Пе Пе О по всій лінії з'єднання вас з Росією. Та і нас з вами. Так буде безпечніше і нам, і вам. Думайте. Бо, щоб ви розуміли, вчора ввечері дрон був зафіксований навіть у Норвегії. Всю ніч був паралізований аеропорт в місті Бренейсун. На фоні цих тривожних новин В Європі Румунія планує спільно з Україною виробляти безпілотники для захисту східного флангу НАТО. Дякуємо, румуни. Адекватно мислите. Перемовини між Києвом і Бухарестом щодо цього питання почалися із інцидентів із порушенням повітряного простору європейських країн дронами. Ну і румуни швидко прийняли рішення. Тепер ми разом будемо робити дрони. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде сорок сьома окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення. Авто, яке забезпечить а. перевіз поранених, б. можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в ку ар-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці сорок сьомої О М Б Р інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, ось такі справи. Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Допомогти можна в описі до цього відео нам створювати наступний контент. Підтримуйте журналістику, журналістика міняє країну. Це все чесна історія між нами, як між громадянським суспільством. Бо ви і ми одне ціле. Подивіться наступне відео і лишайтеся на цьому каналі.